Досягнувши такого високого ступеня синів Божих, ми повинні палати до Бога такою синівською любов'ю, щоб уже не своєї користи шукати, але всією істотою бажати слави Його, Отця свого, промовляючи до Нього: «Нехай святиться ім'я Твоє», бо цим ми свідчимо, що все наше бажання і вся радість полягають у славі Отця нашого. Хай славлять, благоговійно вшановують та поклоняються преславному імені Отця нашого. Друге прохання очищеного розуму є таким: хай прийде царство Отця Його, або те, яким Христос царює у святих, коли, відібравши владу над нами у диявола і прогнавши з наших сердець пристрасті, Бог починає царювати у нас через пахощі чеснот, або те, яке у визначений час обіцяне усім досконалим і Божим дітям, коли промовить до них Христос: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від сотворення світу». Третє прохання властиве синам: «Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», що означає, хай люди будуть подібними до ангелів, і як вони виконують волю Божу на небі, так хай усі, що живуть на землі, творять не свою, а Божу волю. Означає ще, нехай у нашому житті все відбувається з Твоєї волі. Тобі віддаємо нашу долю, віруючи, що Ти все, і щастя, і нещастя влаштовуєш нам на благо та дбаєш про наше спасіння більше від нас самих. Далі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. Насушний, надсущний, вищий над усіма сутностями, яким може бути тільки хліб, що сходить з небес. Коли мовимо сьогодні, то цим показуємо, що нам недостатньо вчорашнього споживання його, якщо не отримаємо його і нині, запевнені такою його щоденною необхідністю повсякчас виливати цю молитву, бо немає дня, у який не потрібно було б укріпляти серце нашої внутрішньої людини прийняттям і споживанням цього хліба. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Милостивий Господь обіцяє нам прощення наших гріхів, якщо ми самі покажемо приклад прощення нашим братам.
Прости нам, як і ми прощаємо. Очевидно, сподіваючись на цю молитву, наважитись промовляти цю молитву може лише той, хто сам прощає своїм винуватцям. Хто ж від щирого серця не простить своєму братові, який грішить проти нього, то цією молитвою проситиме для себе не помилування, а засудження, бо якщо ця його молитва буде почутою, то відповідно до його прикладу може настати тільки невблаганний гнів та неодмінний каральний присуд, немилостивий суд тому, хто не творив милости. І не введи нас у спокусу, пригадуючи слова апостола Якова, блаженна людина, яка переносить спокуси. Ми повинні розуміти ці слова молитви не так: не допусти того, щоб нам коли-небудь спокуситися, але так: не допусти нам бути переможеними у спокусі. Спокушуваним був Іов, але не був введений у спокусу, бо з Божою допомогою не промовив нічого нерозумного про Бога і не осквернив уст своїх богохульним ремством, до чого хотів схилити його спокусник. Спокушуваним був Авраам, спокушуваним був Йосиф, однак ні той, ні інший не були введеними у спокусу, бо жоден не виконав волі спокусника. Але визволи нас від лукавого, тобто не допусти того, щоб ми зазнали спокуси від диявола, яка перевищує наші сили, але разом із спокусою дай і полегшення, щоб ми могли перемогти. Хоча вище зазначена молитва, промовлена самим Господом, містить у собі всю повноту досконалости молитовної, проте Господь своїх найближчих провадить ще далі, до якогось, як ми вище згадували, піднесеного стану, до тієї полум'яної, небагатьма пізнаної та відчутої, навіть скажу, невимовної молитви, яка, перевершуючи всяке людське розуміння, виявляється не у звуці голосу, не у русі язика та не у проказуванні якихось слів, і яку розум, осяяний виливанням небесного світла, промовляє не слабкою людською мовою, але, зібравши почуття, немов з якогось великого джерела, нестримно виточує з себе і якось невимовно доносить прямо до Господа, виявляючи у цю найкоротшу мить часу те, що, повернувшись до себе, він не в змозі ні словом вимовити, ні простежити в думках. Такий молитовний стан є Божим даром, Зазвичай благодатний молитовний настрій характеризується розчуленням, від якого оповитий ним розум збуджується до чистої і полум'яної молитви. Розчулення це приходить у різних випадках, як показав досвід. Часом під час співу псалмів слова якогось із віршів давали привід для полум'яної молитви. Часом благозвучна мелодія братського голосу спонукала душі зачудованих до напруженого моління. Знаємо також, що часом виразний і благоговійний спів додав багато запалу присутнім, а нерідко напоумлення досконалого мужа і духовна бесіда спонукали лежачих, коли вони стояли навколішках, до рясного виливання молитов. Бувало, що ми не менше розчулювалися через смерть брата або якоїсь рідної нам людини. Також спомин про нашу байдужість та лінощі інколи наводив на нас спасительний духовний вогонь. І взагалі таких випадків існує безліч, у яких Божа благодать пробуджує наші душі від нечутливості та сонливості. Як за різних обставин находить розчулення, так по-різному воно і виявляється. Інколи виявляється якоюсь невимовною духовною радістю, інколи занурює в глибоке мовчання усі сили і рухи душі, інколи викликає більш або менш рясні сльози. Сльози або якийсь плачливий настрій є звичайним проявом розчулення. Їх викликає або біль серця через усвідомлення власних гріхів, або споглядання вічних благ і бажання вічної слави, або усвідомлення великих Божих благодіянь до себе із відчуттям власної нікчемності та негідності, або відчуття нашого злиденного мандрування на землі. Яким є знак того, що наша молитва була почутою? Якщо під час молитви нас не бентежить жоден сумнів, а зневіра не руйнує нашої надії на прохання, якщо у самому виливанні молитви ми відчуваємо, що отримали те, чого просили, тоді не сумніваємося, що молитви були справді почутими. Бо молільнику достоїться настільки бути почутим і отримати те, що просить, наскільки віритиме, що Бог дивиться на нього та може виконати його прохання.